Мене звати Катерина, і цей ефір я проведу з пані Анною Атамановою. І це буде в нас не просто ефір, ви просили, ми зробили. Сьогодні пані Анна буде входити в контакт з мертвими. Першою людиною такою буде український письменник, дисидент, просто прекрасний українець, патріот. Про нього можна багато і довго говорити, коротко, всі його знають, це Василь Семенович Стус. Просто його історія настільки болить, його настільки проникливі вірші, твори, листи до сина, все стало пророчим, буквально все розпочалося. Е, пані Анно, так як ми говорили, я вам кажу дату його народження.
Угу.
шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народилася ця геніальна, без перебільшень людина. Не стало його четвертого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І ви просили, я вам читаю рядки його поезії, аби закликати його, аби він прийшов. Я впевнена, що цей вірш знає кожен українець. І можна, я думаю, перші рядки чи весь зачитувати?
Перші рядки достатньо буде.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Е, так. З'явився, стоїть справа біля мене.
Можна ми йому передамо, що ми його дуже поважаємо, шануємо, любимо і вклоняємося йому. І сьогодні ми хочемо з ним поговорити як з українським пророком.
Він все чує зараз. Він каже, щось не встиг ще передати, ще були записи, таємні записи. За ним ходило дві тіні, чоловічої тіні, і йому навіювали думки, і тому він їх записував. Біля нього дві чоловічі тіні, постаті.
Він каже, що українці багатостраждальний народ, і події сьогодення були описані в багатьох творах. А зараз він посміхається і каже, що його твори, і саме цей, будуть в майбутньому вивчати і вже читають, е, вивчати в шкільних закладах.
Це вже сталося нарешті.
Це вже сталося, а в майбутньому, як, знаєте, як Шевченко буде, тобто на рівні. Він заходить зараз, показує, як діти десь восьмий клас, дошка, висить дошка. І каже, діти в курточках одягнені, і стоїть дівчинка в такому бусковому світері і читає його твір. Він стояв поруч, а в цієї дівчинки батько на війні. Через три місяці той батько загинув. Він хоче сказати, що українців не притиснути. На кладовищах багато поскидали таких сповнених життя і духу, волі синів України.
Дуже хочеться.
Каже, нас багато, нас багато, і ми помстимося, ми обов'язково помстимося.
Дуже, знаєте, Дуже хочеться його запитати, чи бачить він у своїх поетичних видіннях ось щось про майбутнє Україну, чи так він уявляв, що наша боротьба за свободу переросте в таке глобальне протистояння з імперією?
Це було спрогнозовано, каже він. І не дивно, і ще скільки, і ще скільки буде закатовано. Біль за синів і за доньок. Майбутнє є. В Україні майбутнє є.
А чому?
Повстануть народи з інших країн. Коли пташки спів почуєте, тільки я не можу зрозуміти, він мені показує пташки вже тепло, чи коли відлітати будуть готуватись, чи повертати, чи це весна, чи осінь. Тоді ваш буде президент позаду прапори плакати, сльозами говорити вам. Він мені показує, що в Росії там підуть смертя за смертями, не поділять між собою і почнеться в них. Скоро свічка згасне.
А чи я?
А він каже, лже царька, Путінька, він так каже, в путах і в кайданах тримає своїх людей.
Він каже, скажіть, зверніться, нехай в Росії познімають ці кайдани. В рабстві люди будуть помирати. Своїх. А він каже, навіть серед влади жорстко карають. Приближенные, там їх так катують, не гірше за наших. В мене до вас прохання, коли будете ставити мені пам'ятник, меморіал в центрі, він мені каже, десь планують поставити, напишіть золотим, золотою фарбою на книжці. Мені так більше подобається.
Що саме треба написати?
Я бачу книжку в руках, і там як написано ніби вірші, навести їх золотою фарбою.
Угу.
А десь поставлять, він каже, поставлять йому пам'ятник.
А можете його запитати, чи душа його переродилася, чи втілений він вже в комусь, чи ще прийде до нас?
Майбутнє. Від нього таке йде сяйво, тепло, потужна енергія. Ні, він ще не переродився, але народиться знову хлопчиком через тридцять один рік, тридцяті числа. Каже, це життя мені як ярмом давило. Я вже так намучився. Я вже настільки намучився. Я ще хочу відпочити.
Нехай відпочиває, ми не будемо дух його турбувати. Ми його дуже шануємо і пам'ятаємо. Дякуємо за все, що він зробив для нас.
Я думаю, що його можна відпускати.
Так, не треба його.
Він ще попросив у мене дещо з їжі, я пізніше після ефіру поставлю
Так.
пам'янути. І бажано глядачі, які будуть дивитись, також поставте, будь ласка, на віконце і пам'яніть його
Василя Стуса.
рюмочку горілки. Покійники люблять горілку. І можна або печиво, бо він голодав дуже і дуже хоче їсти.
Дуже.
Якщо ми його так вшануємо, він буде вдячний.
Так, я йому зроблю тоді персонал, персональний алтар і потім винесу це все на вулицю для пташечок.
Так, поставити, нехай постоїть пару-три дні і потім винести на вулицю, на двір.
А, пані Анно.
Абсолютно вірно ви кажете, Катерина. Та з такими замученими, вбитими медіуму дуже складно спілкуватись, тому що підтягуєш енергетично, дуже велика втрата, колосальна йде енергії, і тут просто немає, ну, зазвичай потрібно ставити якісь, щоб вони більш трималися, легше їх триматись, якісь смаколики для них, а ми просто так чисто на енергетиці їх викликали, тому не можемо так довго, і особливо, коли майбутнє, їм заборонено багато говорити.
Угу.
Тому те, що ми витягуємо, це великий, якби, ну, це супер, тому що завжди я знаю, що там забороняють говорити про майбутнє багато.
І так. Пані Анно, я вам щиро вдячна і знаю, що це ну, дуже складна праця працювати з мертвими, з некромантією і проводити їх через себе, говорити. Дуже цікаво сьогодні вийшов ефір. Ми продовжимо. Я хочу звернутися до наших глядачів, до каналу «Прогноз». Ви пишіть, будь ласка, тих е, людей різних, з ким би ви хотіли, аби пані Анна також провела ченелінг, або з ким ми можемо зробити ще розмову, розмову з мертвими. Можете писати тезисно навіть запитання до них, і найцікавіші ми обговоримо тут в ефірі. Так?
Так.
Пані Анно, я буду з вами прощатися, того що вже і так затягнули наш ефір. Дуже дякую вам, вашій енергетиці, вашій роботі за сьогодні. Це був канал «Прогноз», і це однозначно випуск, який просто гідний ваших вподобайок і ваших теплих слів та коментарів.
Дякую всім, всім, всім глядачам, всім українцям, хто тримається, хто постраждав, хто сподівається в перемогу, найскоріше визволення України.
Дякую вам.
Тримайтеся. Ми вас дуже-дуже крепко обіймаємо, любимо, і все буде Україна, все буде добре.
Так, обов'язково. Дякую.